Вітаю на каналі Української правди. Просто зараз ви побачите унікальні кадри спецоперації звільнення острова Зміїний. Служба безпеки публікує їх вперше до другої річниці звільнення острова в Чорному морі. Операцію провели у червні двадцять другого спецпризначенці Центру спецоперацій А С Б У разом із бойовими побратимами з ГУР, Міноборони та Зе Ес У. Складалася вона з трьох етапів та мала стратегічне значення, оскільки відтоді розпочалося поступове витіснення ворога з Чорного моря. Це дозволило Україні не допускати Росію до узбережжя Одеської області, а також відновити експорт морем. Міноборони Росії після відходу російських загарбників з острова Зміїний назвали втечу кроком доброї волі. До слова, раніше в ГУР повідомляли, що з першого разу здійснити операцію не вдалося. Однак вона відбулася і стала прикладом безмежної хоробрості та професіоналізму наших воїнів Сил безпеки і оборони України. В С Б У зазначають, пам'ятаємо героїв України, які віддали своє життя у цій битві. Попереду звільнення всіх окупованих Росією українських територій. Слідкуємо і висвітлюємо на сайті та в ютуб-каналі Української правди. Підпишіться.